Допомога українським бійцям. На Прикарпатті місцеве підприємство шиє головні убори для військових. Цього року їх виготовили більше двадцяти п'яти тисяч. Більше розкаже наша Вікторія Разун.
Раніше вони шили звичайні кепки, а після повномасштабного вторгнення перейшли на головні убори для військовослужбовців.
Ми перейшли через з цивільних кепок, ми їх не залишили шити повністю, але ми підключили головні убори військові, а перед тим ми шили плитоноски.
Від лютого дві тисячі двадцять другого відшили більше п'ятдесяти п'яти тисяч військових кепок.
Зараз я шию просто козирьок до німки, так називається шапка. Я просто е, вставляю ось цю пластмасу всередину, вона там вставлена зараз, і я просто його зашию. О. І це вже буде готовий козирьок. Все. І потім цей козирьок пришиється до шапки.
Кому і що саме потрібно, підприємцям розповідають у більшості волонтери, проте, буває, телефонують і військові.
В цьому році точно більше двадцяти п'яти тисяч головних уборів було відшито. В минулому році було, напевно, в районі тридцяти з лишнім тисяч головних уборів. Ну, ми ще ж якби не закінчується рік. Ми зараз закінчуємо відшивати літні головні убори, а нас чекає попереду сезон е, головних уборів демисезонний.
Але поки на фронті спекотно, тому потреба в кепках для військових залишається актуальною. Взимку ж для хлопців шитимуть шапки.
Це є шапка мазепинка військова. Зараз я пришиваю донишко до неї, тому що в нас по операційну, в мою операцію входить зараз заготовити верх, щоб потім дівчата вже її збирали. Це я пришиваю зараз підкладку. Після того вже маю зробити ще оздоблюючу.
Окрім головних уборів, цьогоріч виготовляли сумки для розмінування. В майбутньому запускатимуть пошиття наколінників для військових.